Під час атаки росіян щось пішло не так. Їхні бомби стали розриватися на їхній же землі. Надпотужні вибухи почали стирати все навколо. Лихо торкнулося навіть ГЕС, розірвані будівлі та зруйновані багатоповерхівка. Справжня катастрофа охопила найбільші міста. З кожною хвилиною усе лише погіршується. Перші кадри вас обов'язково порадують. Тож про це далі на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. У Рязанській області вибухає одна з найбільших ГРЕС країни. Наслідки можуть бути дуже і дуже страшними. Очевидці зняли момент вибуху на камеру мобільного телефону.
Попали. Сейчас бах будет, слушай.
Також місцеві жителі Новомичуринська пишуть у соцмережах, що після вибухів повністю зникло опалення. Немає гарячої води, спостерігається перебої з електропостачанням. А за даними телеграм-каналів, йдеться про поразку одразу двох великих енергоблоків. Пабліки начебто пишуть про якісь затоплення. Також і у російському місті Волгореченськ Костромської області пролунало вибухи. Невідомі дрони атакували Костромську ГРЕС. Пабліки дописували, що після прильоту сталася сильна пожежа. Крім цього, повідомляється, що на трансформаторній підстанції Новочеркаської ГРЕС сталося займання. Ситуація погіршується прямо зараз. Своєю чергою місцеві телеграм-канали, посилаючись на своїх передплатників, повідомили про вибухи в районі Новочеркаської ГРЕС. А перед вибухами про проліт над областю приблизно два десятки дронів. Паралельно дрон протаранив хмарочос, розташований за 800 метрів від резиденції Кадирова. Російські ЗМІ стверджують, що проліт був у хмарочос комплексу Грозний Сіті. Башта, в яку потрапив дрон, розташована за 800 метрів від резиденції Рамзана Кадирова. В ній розміщені офіси одразу кількох органів влади, пишуть росіяни. Поблизу також розташована будівля ФСБ. На опублікованих фото видно серйозне пошкодження фасаду 28-поверхової будівлі. Про постраждалих наразі не повідомлялося. Схоже, що по хмарочосу успішно відпрацювали російське ПВО, або ж безпілотник туди скерували РЕБ. Під час атаки вранці Росавіація навіть затримала кілька аеропортів Північного Кавказу. Тим же часом російські пабліки дописують і про атаку невідомих дронів на території Краснодарського краю РФ. За попередньою інформацією, удар було завдано по порту Темрюк, після чого на об'єкті спалахнула пожежа. Російські телеграм-канали пишуть, що загалом у районі Темрюка прогриміло щонайменше 5 вибухів. Також про вибухи повідомляли жителі Слов'янського району Краснодарської області. Регіональний оперативний штаб Краснодарської області підтвердив атаку безпілотників і загоряння на місці удару. Місцева влада заявила про пошкодження елементів портової інфраструктури в Темрюку. Що саме горить, офіційно не повідомляють. На місці загоряння над ліквідацією пожежі працюють 32 пожежники та 8 одиниць спецтехніки. Тим часом у телеграм-каналі «Супернова Плюс» на основі аналізу іншого відео стверджується, що удар припав на термінал ТОВ «Мактреннафта», що здійснює перевантаження скраплених вуглеводних газів. Також у Росії поскаржилися і на атаку дронів на Самарську область. Вибухи у розпал оголошеної загрози БПЛА лунали в місті Сизрань, де розташований великий нафтопереробний завод. На території підприємства після вибухів місцеві спостерігали потужну пожежу. Кадри з місця подій з'явилися у мережі. Їх зібрав телеграм-канал «Ексільонова Плюс». Після них місцеві жителі помітили пожежу на території Сизранського НПЗ, одного з найбільших нафтопереробних заводів паливного профілю у системі Роснафти. Заграву від пожежі на заводі, як свідчать зняті росіянами кадри, було видно за кілометри від місця влучання. Ну а військовий експерт Олег Жданов розповів також і про ураження інших російських об'єктів росіян. Тож далі заслухаємо.
На оперативно-стратегическом направлении Российская Федерация. Движ продолжается, как Путин и просил, как он и сказал, что он любит движ и рашисты любят движ, так он и продолжается. Ночью наши добрые беспилотники атаковали Невинномысский химический комбинат «Азот» в Ставропольском крае. Кстати, это уже не первая атака на этот комбинат. И предприятие производит селитру, аммиак и находится 560 километров от линии боевого соприкосновения. Это уже четвертая атака за эти полгода на этот комбинат. Также взрывы были слышны и в Орле. Вероятно, под атакой находилась ТЭЦ, местная Орловская ТЭЦ. Последствия сейчас уточняются. Вот такие задачи выполняли наши добрые дроны на территории Российской Федерации. Кстати, еще одно замечание такое, или напоминание даже, хочу сделать, это то, что переговорный трек опять сорвался. Есть информация от нашей разведки, что враг перемещает ракеты различного типа на аэродромы базирования, в районы размещения ракетных бригад, поэтому не игнорируйте сигналы тревоги. Российская Федерация может нанести очередной массированный удар по территории нашей страны. Он может быть и комбинирован, ну, скорее всего, он будет комбинированный, но когда он будет, сказать очень трудно. Но то, что они активизировались в плане подготовки, то такая информация от нашей разведки поступает. Не игнорируйте сигналы воздушной тревоги.
Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження хімічного заводу Невинномиськ «Азот» у Ставропольському краї країни-агресорки Росії. Як зазначили у командуванні ЗСУ, ураження одного із найбільших хімічних підприємств агресора відбулося, і воно було проведено в межах зниження наступального потенціалу, а також спроможностей противника щодо ракетно-бомбових ударів. Про це йдеться у відповідному повідомленні Генштабу ЗСУ. Як зазначається, сили оборони й надалі вживатимуть усіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів. Уражено один із цехів виробництва, на об'єкті зафіксовано пожежу, стверджують у Генштабі ЗСУ. І хоча Невинномиський Азот позиціонується як підприємство, що виробляє добриво. Насправді цей завод є критично важливою складовою військово-промислового комплексу ворога. Потужність виробництва понад 1 мільйон тонн аміаку та до 1,4 мільйона тонн аміачної селітри на рік робить його одним із ключових постачальників базових компонентів для вибухових речовин. На виробництво боєприпасів об'єкт на постійній основі забезпечує низку підприємств ВПК РФ і виконує функції хімічного хабу в системі технічного забезпечення бойових дій, пояснили у командуванні ЗСУ. Ну а місцева влада поскаржилася на багато прильотів. Причому очільник підприємства заявив, що більше 20 прильотів було відчутно безпосередньо по заводу, а мер міста заявив про 37 прильотів і відсутність руйнувань у житловій забудові. Тобто відбулося так зване точкове ураження цілі, одне з найбільших хімічних підприємств агресора. За словами місцевих мешканців, практично всі влучання прийшлись по цеху номер 9, де виробляють складові для виробництва військової вибухівки. Ну а росіяни тим часом атакували Харків дронами. Внаслідок обстрілу сталася пожежа ДСНС. Ворог атакував ударники безпілотниками територію одного з об'єктів у Основ'янському районі міста. Сталося декілька осередків займання на загальній площі 500 квадратних метрів. Йдеться у повідомленні. Також у ДСНС додали, що, на щастя, жертв і постраждалих немає. Окрім цього, напередодні російська армія масово атакувала Херсонську теплоелектроцентраль. Після чого вона зупинила свою роботу. Об'єкт неодноразово віддавався атакам окупантів, але вчорашньо практично повністю знищила ТЕЦ. Повідомили в Нафтогазі. Відомо про постраждалих співробітників. Херсонська ТЕЦ – виключно цивільний об'єкт. Її єдине призначення – забезпечення тепла в будинках городян. При цьому росіяни системно обстрілюють підприємство, заявили в компанії. Додавши фото наслідків одного з численних ударів, зі свого боку голова Херсонської обласної військової адміністрації Сергій Прокудін в ефірі телемарафону повідомив, що протягом останніх кількох днів росіяни прицільно били по ТЕЦ, завдавши сотні ударів дронами, артилерією та іншими видами зброї. Попри вжиті заходи щодо захисту приміщення та обладнання станції, зазнало дуже серйозних руйнувань. Через це роботу об'єкта призупинено. Без тепла залишилося близько 50% Херсона, 470 будинків, а це приблизно 45 тисяч абонентів. Наразі спрогнозували строки відновлюваних робіт неможливо, оскільки район ТЕЦ обстрілюють постійно і відправити туди ремонтні бригади та техніку означає наразити людей на смертельну небезпеку, сказав він. І наразі влада розглядає варіанти альтернативного теплопостачання для житлового фонду та шукає разом із партнерами шляхи забезпечення людей альтернативними джерелами обігріву. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!